Наслідують свого викладача у музичній сфері. Це Бензюк Олександр, Воробей Юрій, Шогалевич Володимир, Гурик Віктор, Гладкий Олексій, Якимович Геннадій. Незмінний керівник народного аматорського ансамблю народних інструментів викладачів Дубровицької музичної школи. Вітаємо оплесками!
Деркача Віктора Васильовича. Бензюк Валентину Петрівну, викладача по класу фортепіано, більше ніж п'ятдесят років пропрацювала на одному місці роботи в Дубровицькій музичній школі, кваліфікований педагог, вмілий організатор навчального процесу, фаховий концертмайстер на обласних оглядах конкурсах, учні класу, активні учасники шкільних вечорів, концертів. Музична школа – це не звичайна школа, а школа мистецтв. Так говорить про свою роботу Валентина Петрівна.
Ширук Віру Василівну, викладача музичної школи по класу баяна та бандури, упродовж сорокашестирічного педагогічного стажу в Дубровицькій музичній школі займала різні посади, була і директором школи. На уроках з учнями Віра Василівна не тільки опановувала навички гри на музичному інструменті, а й виховувала такі риси характеру, як цілеспрямованість, впевненість, самостійність, відповідальність, вміння цінувати свій час та прививати любов до музики. Віру Василівну, чекаємо на вас. Міндер Віра Романівна, сорок п'ять років у бібліотечній справі. Її професійне кредо «Бібліотека» являється єдиною надією і незгасною пам'яттю людського роду. Творчий клуб «Надвечір'я» на базі Селецької публічної шкільної бібліотеки – це скарбниця усіх багатств людської душі.
Микола Васильович, а у мене до вас таке буде невеличке питаннячко, ви не бійтесь. Я, як молодий та перспективний вчитель, хочу знати особисто для себе. Викладач і директор, в чому різниця?
Ну, працювати там і там треба, це сто відсотків. Ну, приємно, сьогодні концерт, я бачу своїх учнів, тільки що виступала Мельник Софія і гуморист наш, це мої учні. Так що перспектива на, на очах, а працювати треба.
Ви праві.
Віра Василівна, хочу звернутися до вас. Знаю вас як дуже активну жінку. І е, зараз, коли у вас з'явилося дуже багато часу, е, чим ви займаєтеся поза роботою в музичній школі? Де ви себе знайшли і в чому?
Ну, звичайно, це, звичайно, це, звичайно, це вже більш-менш домашня робота, але тримаю зв'язок зі своїми учнями, питають дещо про що, де, як, що зробити, підказую. Ну і, ну, і допомагаю в школі ж, скільки можу.
Дякуємо вам. Е, Ми ще раз вітаємо вас зі святом і бажаємо, щоб час, проведений на заслуженому відпочинку і на нових посадах, був присвячений отриманню нових емоцій і вражень.
Іване Володимировичу, а і так як ви у нас людина перша, яка вийшла сюди на сцену, а у мене так з'явилося питання до вас, навіть не питання, а прохання. Могли б ви заспівати для нас пісню, яка, ну, зараз лежить у вас на душі, прямо в залі. Мені тільки що повідомили, що ви гарно співаєте. До мікрофону.
Це неочікувано, звичайно. Я заспіваю пісню, е, яка зараз дуже актуальна нашого часу. Світить місяць над зорами, світить місяць над зорами, світить місяць над зорами, заковали нас кайдани. Світить місяць над зорами, заковали нас кайдан. Куйте кулі, накувайте, куйте кулі, накувайте, куйте кулі, накувайте, Україні волю дайте, куйте кулі, накувайте, Україні волю дайте.
Встань, Тарасе, пробудіся, встань, Тарасе, пробудіся, встань, Тарасе, пробудіся, на народ свой подивися, встань, Тарасе, пробудіся, на народ свой подивись. Як народ твой скрузь бедує, як народ твой скрузь бедує, як народ твой скрузь бедує, як по тюрмах голодує, як народ твой скрузь бедує, як по тюрмах голодує. Куйте кулі накувайте, куйте кулі накувайте, куйте кулі накувайте, Україні волю дайте, куйте кулі накувайте, Україні волю дай.
Браво!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми ще раз вам дякуємо за вашу невтомну працю. Просимо зайняти свої місця у залі і пропонуємо разом із фахівцями інклюзивно-ресурсного центру взяти участь у майстер-класі з креативної музичної педагогіки «Музика тіла».
Колектив інклюзивно-ресурсного центру Дубровицької міської ради вітає працівників культури із професійним святом. Це свято талановитих людей, носіїв національної ідеї, оберегів та історичної пам'яті. Бажаємо вам великих творчих успіхів і невичерпної наснаги, мирного неба і благополуччя. Нехай кожен день дарує радість творчого натхнення і життєвих перемог.
У якості подарунку фахівці І Р Ц презентують майстер-клас з креативної музичної педагогіки «Музика тіла Body Percussion», технологію, яку вдало використовують у своїй діяльності. Body Percussion – це новий напрямок в сучасній музичній культурі, в якому в якості музичного інструменту використовують власне тіло. Пропонуємо долучитись та бути активними учасниками майстер-класу, де ми гармонізуємо роботу правої та лівої півкуль мозку, сформуємо нові нейронні зв'язки, розвинемо пам'ять, увагу, координацію рухів, почуття ритму та гумору, логічне мислення, а також налагодимо контакт зі своїм тілом. Опанувавши body percussion, ви матимете музичний інструмент, який завжди при собі. Увага на сцену! Дивись та повторюй!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.